Вже включили, так?
Да, так.
Все, тоді. Всім посмішки.
Анатолій Олексійович, перше питання, статут у нас на столі стоїть.
Так. О.
Статут, розгляд.
Да, оцей грубенький.
Так.
Грубе. Є.
Ми на всіх комісіях його.
Є.
Угу.
Значить, перше питання. Про затвердження статуту Гайсинської міської територіальної громади.
Так, можна, з вашого дозволу, я доповім.
Будь ласка.
Як вам відомо, статуту Гайсинської територіальної громади в нас ще як такового немає.
Увага! Володимир Васильович.
Ми користуємось досі статутом, який затверджений був ще 2003 року. Він охоплює лише місто Гайсин. Ми вже більше року працювали над розробкою статуту саме територіальної громади, яка охоплює відповідно місто Гайсин і 16 старостинських округів. З їх особливостями тут включено безпосередньо все від історико-культурної довідки і вже до інструментів громадської участі у народовладді. Відповідно, наприкінці 2024 року був підписаний закон України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя, яким передбачені інструменти участі.
Володимир Васильович.
Це і електронні петиції, збори громадян, загальні збори і тому подібне. Вони всі в нас вже приймаються відповідними положеннями, затверджені, та ми їх використовуємо в роботі. Статут цей сучасний, охоплює і відповідає нормам сьогодення. Тут вже включені всі категорії населення, так само до жителів громади прирівняні і внутрішньо переміщені особи, що також дуже важливо. Також ключовим моментом є необхідністю його прийняття, а саме в нас же є обов'язок до 27-го року, щоб кожна громада мала свій власний статут. Нам пощастило в команді з Ігорем Олексійовичем, Олександром Максимчук того року взяти участь у програмі «Юліт з Європою», які нам сприяли на кожному кроці в розробці даного статуту. Тобто він не скопійований, він повністю з нуля створений. Кожен пункт обговорювався, ми пройшли вже і громадські обговорення, відвідали з Олександрою 16 старостинських округів. Того літа прийняли, включили правки, відповідно, що люди нам пропонували, зауваження. Також він висів на сайті, розповсюджували депутатам для ознайомлення. Тобто ґрунтовний хороший документ, який вже має бути затверджений у нас в громаді. Так само, що стосується, до прикладу, земельних питань, то Володимир Васильович знає, продаємо земельну ділянку, необхідно державному реєстратору подати статут. Статут ми використовуємо той 2003 року.
Тепер, до речі, нам законодавець спростив процес прийняття затвердження даного статуту. Раніше нам необхідно було його погодити із Мін'юстом і після того ще й пройти державну реєстрацію. Зараз же статут приймається і кожна правка в нього вноситься безпосередньо лише рішенням сесії, тобто на розсуд депутатів.
Є питання присутніх членів комісії? Немає? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Переходимо до реалізації порядку денного нашого, що стосується земельної комісії. Так, проект рішення без номера про затвердження. Вадим Васильович, Лариса Анатоліївна красива жінка, я б красива, я б ну, але ну, да, ти не буде.
Сядьте рядом, що ви? Ну.
Ну, все зрозуміло.
Пересядьте.
Лариса Анатоліївна, сядьте рядом.
Та це я пристаю, це не вона.
Це
То пересядьте
Так ми
вона
назад.
можемо
пристає.
Ну, ж обертатися.
догадками бути.
Де моїх мінус 30?
Ладно. Лариса Анатоліївна, ну.
Да.
Ой, ой,
Да.
Зараз скинемо швидко.
ой, ой. На розгляд
Проголосуємо, скинемо. І сесія підтримає.
На затвердження.
сесії. На затвердження сесії.
Да, і так проходимо.
На затвердження.
І так, продовжуємо нашу роботу про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на дві частини для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, що знаходиться за адресою місто Гайсин, вулиця Паркова, 27, та передачу їх у приватну власність. Володимир Васильович.
Там дозвіл був, було розділено на дві частки, відповідно оформлено нерухоме майно у власність, і ділянка була в оренді, ми дали дозвіл відповідно на поділ цієї земельної ділянки, так як ми не використали право і написали передачу у власність, то відміняємо да.
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться на території Гайсинської міської ради.
Вулиця Київська, 3, нерухоме майно у власності, був дозвіл на проект відведення, Старицюк Григорій Васильович, відповідно виготовлений проект і поданий на затвердження, і передаємо в оренду ці 10 сотих на 15 років із відсотком 12% від нормативної грошової оцінки.
Так. Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства на території села Кушинці Гайсинської міської ради з метою передачі в оренду.
Це щось не...
Чекайте, щось не то.
Ні.
26.
Ні, не то.
Ні, 26.
26 про надання в оренду земельної ділянки.
А тут 2 26.
Комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Надання в оренду.
Це про надання в оренду.
Це не ця сесія.
Оренду.
Це травневе ще рішення.
Блін!
Що, не знаю.
Що це ви напутали, Анатолій Олексійович?
Це попало. Да.
Ні, це оце.
Все, є, все, да. Це секретар друкувала, і вона, видно, з
У мене його нема. У мене нема. То в мене його теж нема.
Оце травневе рішення.
19 травня, з 19 травня, да, вибачаюся, про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка території Гайсинської міської ради.
Вам друкувала і мені друкувала, то нема.
Це земельна ділянка в селі Кисляк, 25 сотих. Згідно часток нерухомого майна передаємо в оренду.
Є питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Так. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. 27-й проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів у власність.
Це в мене вже немає.
І у нас нема 27.
У мене нема 27-го.
Це земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва або по свідоцтву про право на спадщину, і одна там земельна ділянка згідно рішення суду, що
Нема, нема.
Згідно рішення суду.
так.
Так.
Що передається по спадщину чи надається у власність людині.
Є питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Нерухоме майно у власності громадян. І ще кілька ділянок є по Малешкову, згідно рішення суду, теж знаходяться у власності.
Є питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та у власність.
Це люди написали до нас заяви, але підстав надати у власність земельних ділянок немає, а хочуть відповіді, ну, у формі, у вигляді рішення. Через то ми даємо відмову і зробили проект рішення щодо відмову у приватизації даних земельних ділянок.
Понятно. Є питання?
Через суд. Все через суд далі, да?
Не знаю, ще поки що ніхто по відмові в суд у нас тут не звертався.
Нема. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Це тут було те, що ви виїжджали,
Номер 30.
Вік.
тоді на ті ставка.
Теж на затвердження сесії.
Все на затвердження сесії,
Да, по бурянах.
Це теж, да?
Тоже, да, всі на затвердження.
Слідуюче питання про надання дозволу на замовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії на території Гайсинської міської ради.
Ні, ну понятно.
Це земельні ділянки під опорами лінії електропередач. Вінниця обленерго надійшло від них клопотання, відповідно, зробили проект рішення. Дозвіл на проект.
Є питання? Нема. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче. Про погодження створення об'єктів природно-заповідного фонду на території Гайсинської міської ради.
Значить, нам було клопотання Київського еколого-культурний центр. І ми написали, що там це за межами села Мар'янівка, орієнтовна площа 3,4 гектара. Там червонокнижна рослина росте сон чорніючий. Відповідно, надіслали нам клопотання, щоб ми зробили таке рішення.
Є ще питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель та передачу в оренду земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби.
Анатолій Олексійович, в мене
Ні, пропустили ще якесь.
Ні-ні-ні.
Природозаповідний
31,
Природозаповідний фонд.
голосували.
31.
Я
Тільки що проголосували.
Був тільки що, да.
31.
пропустила.
А ви ж голосували, Лариса Анатоліївна?
Остановитесь.
Думаю за друге, да.
Ви ж руку тримали догорі, бачу.
О, бачите?
О, бачите.
Да, вже за Володю думаю, да, про Володю.
Сядьте ось біля Володимира Васильовича.
Затьмаха Бронзин Володимир Васильович.
Анатолій Олексійович, в мене по цьому рішенні пропозиція зняти з розгляду, тому що тут документи по Бубнівці на свині, виявляється, що ну, на свині то немає права передавати це для сінокосіння випасання.
Для свиней.
Що свині не пасуться, чи що?
Да, для свиней. Ну,
По суті, не
Ну, є якась.
там він надав, Кугот надав, де ми другим пунктом передаємо в оренду цю ділянку, яку затверджуємо технічну документацію. Надав документи на цих своїх свиней, там де він Бубнівці вирощує. Ну, відповідно, і санстанції, там ці довідки, і.
Що там не можна, так? Да?
Ну,
А ну, Олександр,
Та ви кажіть, щоб потім ну, не було.
Ні, ділянки надаються під сінокосіння і випасання худоби. Для сінокосіння і випасання худоби має бути тільки ВРХ.
худоби.
А кози?
Худоба це є ВРХ. А свині це вже є свині, це вже не є ВРХ.
Чекай, а кози Кози в лісі, барани там що в ліс.
Якщо воно чітко визначено,
Для сінокосіння і випасання худоби.
якщо воно чітко визначено, що де ВРХ у законодавчій базі, так?
по другому так само, по Панасюк нас теж документів немає на ВРХ на сьогоднішній день. Хоча і зі слів, що вона є, то в мене.
Десь, якщо ми зараз відмовимо, то це ну, чоловік далі.
Ні, відмовляти ні, довивчити, додати документ.
Давайте знімемо, пропозиція зняти, да.
Ну, зняти.
Зняти з розгляду, а тоді.
А на слідуючій сесії вони зроблять документи, якщо буде, то тоді можна зробити.
Куплять три корови і все.
Так, тоді питань немає. Хто за те, щоб зняти із розгляду питання номер 32? Прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд з електронних комунікацій ТОВ Ukraine Network Solutions в межах населеного пункту село Карбівка на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Це дозвіл був, давали дозвіл на проект відведення, відповідно виготовлений проект. Це в Карбівці мають ставити цю вишку стільникового зв'язку.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Затверджуємо, передаємо в оренду.
Хто проти? Утримався? Немає. Про інвентаризацію земель комунальної власності на території Гайсинської міської ради.
Значить, в цьому рішенні дві земельні ділянки. Одна ділянка орієнтовною площею 60 сотих, це за межами села Кіблич. Значить, інвентаризуємо з метою формування ділянки і подальшим, бо там є люди, які бажають взяти в оренду для сінокосіння і випасання. А друга земельна ділянка – це аукціонна ділянка, був дозвіл на проект відведення. Ну, поки що ми їх в роботу не пускаємо, ці аукціони, але там трошки вийшла проблема із площею, вона має збільшитись. То через то ми зараз просто внесемо в неї зміни, і коли буде вже рішення депутатів про відновлення цих роботи по торгах, то тоді вже вона піде на аукціон ця земельна ділянка.
Є питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок комунальної власності на території Гайсинської міської ради.
Це три земельні ділянки по Гайсину, товариство Санбері Україна і дві земельні ділянки ТОВ ПВКФ Тріада. Це по механізаторів. Ну, вони були в оренді, відповідно, є документи на нерухоме майно. Згідно закону подали до моменту закінчення договору оренди клопотання про поновлення договорів оренди і зробили проект рішення.
Є питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії Гайсинської міської ради 8-го скликання від 24 жовтня 2023 року номер 68 про надання громадянину Диченку, громадянці Диченко Галині Петрівні в оренду земельної ділянки в комунальній власності для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд для підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що знаходиться за адресою міста Гайсин, вулиця Південна, 51Б.
Значить, земельна ділянка 6 сотих Знаходилась в оренді Диченко Галини Петрівни. В зв'язку з купівлею і продажу нерухомого майна, орендар на сьогоднішній день є товариство з обмеженою відповідальності АВ «Інвестгруп», і вони звернулись до нас з клопотанням про зменшення орендної плати з 12% на 6%, так як ми в 2023 році приймали рішення, чи в 2024 рішення про затвердження ставок орендної плати. Іменно по цьому цільовому призначенню у нас 6%. Через то ми вносимо зміни у те рішення, коли надавалось Диченко цій Галині Петрівні земельна ділянка в оренду.
А підстава яка?
А чого їм 6?
Бо в нас рішення там, де ми в 24-му році.
Ні, то рішення зворотньої сили не мають. Ми прийняли рішення колись.
Я не розумію, можна внести поправку так, для того, щоб вони звернулися і обґрунтували. Через що? Вигідно для громади, питань нема. Якщо для громади воно не вигідно,
Ми збираємо по копійці до бюджету, їм 6%. Всім 12, а їм 6.
Ні, то в нас по цьому цільовому просто у нас затверджена ця орендна плата 6% в 24-му році.
Коли вона була вже затверджена? А надавали в оренду з 12% коли?
23-й рік.
То підстава для зменшення. Має бути обґрунтована.
я кажу, дійсно, шановні, якщо я розумію, якщо є якась там, скажімо, ну, діяльність, промислова, не промисловість яка, щось ще, звертається для нас для того, аби зменшити відсоток, да, не плати за оренду, то повинно бути якесь обґрунтування.
Не, положення це не обґрунтування.
Там десь вони вкладають, роблять додаткові капіталовкладення в те, щоб розвинути, розширити виробництво. Ми бачимо, що якщо зменшимо, розширити виробництво, питань нема, можна нам не речити, для того, щоб було корисно
Ну, то жінка платила 12%, а взяли з
для міста.
Ні, а чому ми вносимо договір Диченко, якщо вже купили майно чи що, чи взяли в оренду майно?
інвестгрупи 6.
Ні, майно у власності, але коли переоформляли право власності на майно, і цей нотаріус зразу зробив орендаря, цей юридичну цю особу.
То ми вносимо зміни, то ми не вносимо зміни по договору Диченко, а вносимо їм.
Ми це рішення ніяке не.
Причому тут Диченко?
Да.
У нас нема.
Треба розібратись.
Ну ми ж ні, хорошо, з цим я згоден. Але ми збільшуємо орендну плату по цьому рішенню, навіть коли були менші відсотки.
Володимир Васильович, якщо що, щоб
Диченко припиняється договір оренди, на Диченко маємо припинити договір оренди, навіть якщо нотаріус перереєструвала. Їй припинити право користування, вона що має вже до цієї земельної ділянки, до цього приміщення?
все, немає.
Я не знаю.
Дивіться, що я кажу, що в нас, шановні члени комісії, особливо присутні, я кажу, що в нас, ну, правильно зрозуміли депутатський корпус, за що на комісії питання це розглянуто, то не треба, щоб було обґрунтування, чого зменшити.
Ні, це треба розібратися, вивчити треба це з юристами. Я не знаю. Треба розібратися.
Якщо корисно буде для громади, питань немає.
Що зняти з розгляду
Ні, то тоді давайте знімемо з розгляду.
А якщо... Давайте знімемо його.
Тому що, ну, да.
до вивчення.
Ну так, ну, як ви вважаєте?
Припинити.
Я думаю, що це так буде правильно. Да. Хай звернеться із пропозицією, для чого зменшити.
Якщо вже в них договір оренди,
Буде
Зняти з розгляду.
нотаріус зареєструвала за ними договір право оренди.
обґрунтування? Так. Да. Якщо обґрунтування не задовольнить
Зняти з розгляду порядку денного.
Ні, закоректуємо, да?
громаду, тоді вже ні. То є пропозиція і зняти із розгляду дане питання.
Так.
36.
Да, це щось.
Немає заперечень.
Нікому
Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. І про поділ та виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Це пасовище за межами Зятківець. Одну частину із цієї земельної ділянки ми передавали для товарного виробництва у власність згідно рішення суду. Але ці люди, де випасають, які випасають тут худобу на іншій частині, не дають проїзду тій людині, яка набула власність земельну ділянку. То через то ми зараз хочемо її поділити, зробити, щоб був під'їзд.
Є питання? Немає. Хто за дану пропозицію, за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження документації і землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства для передачі у власність у межах та за межами населених пунктів.
Земельні ділянки або нерухоме майно у власності громадян, або рішення до 2002 року.
Є питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Будь ласка, Віктор Петрович.
Проект рішення з голосу.
Увага! Увага!
Поступило клопотання ТОВ продовольчої компанії «Заря Поділля» про рекультивацію бувшого глиняного кар'єру.
Увага, увага, Володимир Васильович.
Пропонується наступний проект рішення. Дозволити замовити проект рекультивації земельна ділянка під кар'єром міської ради.
Так.
«Заря Поділля» бере на себе зобов'язання виконати документацію, провести роботу. Значить, пропонується замовити цей проект рекультивації на цю земельну ділянку.
І все буде виконувати, виконуватися роботи будуть за рахунок ТОВ ПК «Зоря Поділля».
Ну да, і документація, і роботи будуть.
І всю документацію, і роботу, все остальне. Кар'єр є, кар'єр буде рекультивований, і так що тут ніяких немає, якби.
Ну, порушена територія буде відновлена.
Да. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Анатолій Олексійович, а таке питання.
Да.
Дивіться, ми колись, я пам'ятаю, чи ми голосували, чи ми просто так виносили, що тільки надавати на 5 років там оренду, це все. Тому що ми ось надаємо на 15, все, ми нічого не порушуємо, якісь наші попередні рішення.
Ні, то приймали по сервітутах, нічого не порушуємо. За законодавством не більше як на 49, на 50 до 50 років.
Ні, ну от я питаю.
На 49 років
Да.
Все,
максимально
Да, да.
ну, тому що, щоб не було якихось потім
надати.
Порушення тут немає, так.
То за по сервітутах приймали, але протокол не можуть знайти.
будуть питати добрий день. Прийдуть і скажуть добрий день.
По сервітутах Я не протокол.
Все правильно. Хто питає, той не блудить, нам все нормально.
Лариса Анатоліївна, ще в мене питання. По цих землях, просто цікаво.
Відновлюю.
Ті, що ми даємо пасовище там сінокосіння. ВРХ, є якісь там норма для одної
Є норма 50 соток на голову.
Так.
на голову, зрозуміло.
Воно було це вже років, мабуть, із 30 воно.
Ні, просто
Років 30 назад обласною радою було на законодавчому рівні, обласною радою було прийнято 50 соток на одну голову ВРХ.
Да.
це кругом в селі, в місті.
Це в місті.
Ні. <laughs> В місті пасовища немає.
Да.
Як нема? Є біля річки. Ось до людина сидить, звернулася.
А, ну то. Да.
Ні, в багатьох є худоба, що тримають корови люди з тої сторони тримають.
З тої сторони, за мостом.
Он на Белендійці у мене теж знайомі тримають три корови.
А як ми даємо місто А як ми даємо?
Тримають.
Зрозуміло. Шановні члени комісії, шановні присутні, дякую вам за.